І всім привіт, друзі! Е, Ви на каналі Назар та його фігурки. Мене, зва- мене звати Назар. І сьогодні я вам покажу мої нові фігурки. Е, опять же ж, мої відео давно не виходили, десь, мо- десь коротше, до двох тижнів. Ну, я думаю, ви, до- ви дуже довго е, ну, ждали моє, моє це відео. І, коротше, давайте переступимо зразу до фігурок. Зараз я вам їх покажу. А фігурки будуть із е, гри е, цих. Е, коротше, гра називається в Роблоксі е, Радужні друзі. Хто хоче, ну, коротше, скачайте Roblox і поіграйте. Ну, а першу фігурку я покажу, е, ну, синього. Так прям фігурка і називається синій. Ось і цей синій. Е, Це персонаж із е, Roblox. Е, Там є така, коротше, гра. Е, Якось там. Е, Ну, коротше, е, там є в першій часті, по- по-моєму, всього шість, ні, п'ять уровнів. І в першому уровні цей синій. Вам потрібно собрати, ну, тікаючи від нього, ну, від синього, бо якщо він вас зловить, то він зразу вбиває моментально. А якщо, ну, е, то есть, е, ну, треба, ну, ці кубики собрати. Там е, на собрати двадцять чотири кубика, ну, якісь, із е, алфавітом англійським. Е, Ну, а він, ну, синій буде вам е, бігати, мішати за вами. Також від нього можна дуже легко заховатися, того що синій тупий. Можна заховатися в коробку і, ну, просто він, е, коротше, він не зможе відкрити коробку, тому що він тупий. І ви цим можете спастися. Ну, якщо ви в коробку прямо при ньому залізете, то е, він це побачить і тоді, ну, все одно вас уб'є. В такий це чувачок получився прикольний. У нього замість одного е, лівого ока така типа велика пуговичка. У нього за- слюня тече. Така ось зо- золота корона. Корона. Ну, а сам він такий невеликий получився в мене. І пластилін зекономлений, фігурка красива. Ну, а давайте тепер до наступного переступимо персонажа. Наступний персонаж зелений.
Е, може вам, ну, коротше, е, видно, типу, він такий темно-зелений. Це, це, це просто від камери віддає, і то він зелений. Е, коротше, зелений він появляється вже в другій часті. Ну, в другій часті і синій, і зелений вже є. Вже зразу два будуть за вами бігати е, цих типа монстра. Зелений, ну, він е, сліпий. Якщо синій був, ну, синій був е, тупим, ну, він усе бачив синій. Так, зелений він, е, він не бачить і він тупий. І, коротше, е, від нього вже в коробку заховатися нельзя. Він, він вміє коробки піднімати. Е, також у нього ось, я навіть таке доробив, типа в нього, ну, голова так відкривається ось, де. Рот такий великий. У нього, навіть хоч несмотря на те, що він е, погано е, чує, ну, він взагалі не чує. Ну, ой, що я мелю? Він е, ну, взагалі не бачить. Він чує прекрасно. І якщо игрок е, ну, коло нього пройде, е, то все одно зелений почує і схватить вас ось цими довгими щупальцями. Отакий він. Фігурка теж красива. І я ці внутрішності, ну, коротше, всередині у мене, ну, оцих всіх, уси, оцих всіх великих деталей разноцвітний пластилін. А щоб зекономити, ну, за, щоб закон, зекономити оцей красивий колір пластиліну, я просто, ну, покриваю разноцвітний пластилін, тоді воно так виходить. І красиво, і економно. Значить, така фігурка. Ставте лайк. Ну, а давайте тепер приступимо до, до третьої фігурки на сьогодні. І третього, ну, третьої часті в цій грі. В третій часті появляється вже такий ось де оранжевий. Він з цих усіх монстрів найменший. Також він прекрасно чує і бачить. І він, отличие від синього і зеленого, дуже бистрий. Ну, від зеленого і синього мав втекти, то що вони медленні, а оранжевий вас дожене, від нього ви вже не втечете, якщо ви бачите. Ну, хіба що можете в коробку сховатися, ну, якщо вам повезе, ну, якщо не, не побачите, ну, якщо в коробку ховаєтесь. У нього ж такі великі гострі зуби. А зуби кривуваті, то що білий пластилін дуже м'який і ліпити з нього не дуже удобно, но Так як є, так і буде. Ось ще такий фігурка взагалі легесенька. Вона найлегша, то що вона найменша. Ось такі у нього лапи, хвіст. Також він такий худий. Мабуть, він бігає так швидко, тому що він худий, йому легко бігати. І, коротше, ще в ігрі таке є, що коли він появляється, ну, перед ним появляється така спершу траєкторія оранжева, по якій він біжить. А коли ці траєкторії не стоять, тоді і оранжевого нема. А коли вона опять появляється, тоді і оранжевий є. В общем, отак це працює. Якщо ви на ту траєкторію попадете, тоді він зразу вас почує і прибіжить на те місце, там, де ви, ну, стали на ту, на ту траєкторію. В общем, така фігурка маленька. Давайте зараз до наступної перейдемо фігурки. Наступна фігурка, четверта на сьогодні, буде фіолетовий. Фіолетовий, я це ще не розумію. Ну, якщо хтось із вас знаєте, напишіть, напишіть в коментарях. Він це ловить ігроків, хоча у нього навіть нема рота, щоб їх типа з'їсти. Якщо знаєте, навіщо їх ловить, то пишіть в коментарях. В общем, ну, коротше, він боїться світла. І того він знаходиться, ну, коротше, він бігає по трубах оцих, що. Ну, коротше, тобто не трубах, а вентиляціях. Він там бігає, а як і, коротше, ховається за рішоткою. А якщо ігрок буде бігти мимо нього, він свої оці довгі руки і тонкі висуне і вмить схватить ігрока. Тож треба акуратно перевіряти, чи він там є в тій його норі, ну, вентиляції, чи немає. В общем, такий получився. Мені наче е, цей фіолетовий найбезобідніший. Це такий просто. В нього ні зубів, нічого нема, просто такі ось великі очі. І він сам такий худий. В общем, така фігурка. Я про неї дуже нічого не знаю, тож якщо ви щось, ну, цікаве знаєте, то можете в, ком- в коментарях написати.
В общем, е, давайте тепер аж до п'ятої е, перейдемо фігурки. Да, друзі, я зліпив аж е, шість фігурок на сьогодні. Е, Того й довго і відео навіть не виходили. Ну, в общем, давайте тепер до п'ятої фігурки приступимо. Ну, а м, ну, ця фігурка, е, це, коротше, теж, типу Радужні друзі, е, ну, тільки назва ігри вже і, ну, і змінилась. Е, Тепер то, ну, це не е, Радужні друзі, а тепер це Garden of, Ban, of е, Banban. В общем, щось типу того. В цю ігру ще не грав, ну е, побачив, коротше, на малюнку ось, ось е, такого персонажа ліпив і, і рішив зліпити. Це називається Банбан. І він нікого не вбиває, це просто добра фігурка. Ось такі в нього якісь страннуваті руки. Без пальців даже, просто руки. Такий висунутий язик, отакі ось де очі великі. Також у нього є такі ось де м, ці ковпачки. Ті, що на день народження, коротше, надівають. Ну, і там, і так далі. Коротше, ковпачки не дуже получилися в мене, ну, нічого страшного. Е, м, Це Ga- Garden of Banban, і там аж десь мать около весь, восьми, е, восьми част, ну, частей. І каж, каж, ну, з кожною частею оцей Банбан трохи і зміняється. Ну, це зараз він такий, потім буде трохи другий, в общем, і так далі. В общем, про нього я дуже нічого не знаю. Ну і давайте на сьогодні вже до останньої фігурки приступимо. Ну, і на сьогодні буде остання фігурка, ось така. Називається Банбаліна. Я не знаю, чи, чи це типу сестра е, Банбана. М, Чому це дівчина, в общем, хто знає, я не знаю. М, е, Вона така сама, як і Банбан по вигляду. М, Тільки вона вже вся біла, а не красна. Отака. Тільки на руки не хватило пластиліну і білого, я потім доліплю якось. Такі в неї рожки. Якщо в Банбана були ковпачки, то і в неї такі рожки. Е, м, також очі такі самі ж великі. Рот такий красний. Ну що.
Про неї розказувати я вам не буду, тому що теж нічого не знаю. Ну, думаю, вона така сама, як і Бан-Бан. В общем, оцінювати, друзі, вам е, напишіть в коментарях, е, ну, як вам мої фігурки, оці, що за, ну, за це відео. Якщо нравляться, е, то ставте лайки і підписуйтеся. Такі у мене були на сьогодні шість фігурок красиві. Ну, в общем, ставте лайки, підписуйтеся, ну, пишіть коментарі. Ну, а з вами був я, Назар і його фігурки. Всім пока-пока.